Про цю угоду не тільки будемо говорити далі. Денис Малюська, міністр юстиції України, з нами на зв'язку. Пане Денисе, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Денисе, якщо дозволите, буду задавати вам питання в рамках юридичної складової ось цієї угоди, яка була підписана між Україною і Великою Британією. Скажіть, будь ласка, наскільки довго готується така угода? Чи потрібно погоджувати? Впевнена, що потрібно. Як саме проходить ось цей процес погодження між двома країнами для того, щоб дві юрисдикції працювали згодом в унісон? Саме ваша частина, поділіться з нами.
А, насправді робота проведена титанічна. Титанічна робота проведена в першу чергу групою, очолюваною паном Єрмаком та паном Расмусеном. І, а, власне, а, ключовий підхід, який а, був застосований під час підписання цієї двосторонньої угоди, це те, що вона побудована на базових домовленостях, які були досягнуті ще у Вільнюсі. У Вільнюсі країни джі сім підписали декларацію, безпекову декларацію про підтримку України. Ця декларація була підтримана потім десятками інших країн, і усі країни домовилися, що кожна з них підпише безпековий договір, договір про співробітництво у сфері безпеки з Україною. Тобто мова йде про те, що Україна вступила в перемовини одразу з величезною кількістю різних країн з тим, щоб підписати договори. Перший договір, який вдалося підписати і домовленість, яку вдалося фіналізувати, це є договір з Великобританією. Що тут важливо? Великобританія одразу була однією з найамбітніших країн, які погодились включити в зміст договору найбільш всеосяжні домовленості, найбільш загальні і найбільш, скажімо так, амбітні. Відповідно, це величезна перевага для України, тому що ми побачили, що перший досвід, перша угода є, і це поставило дуже високу планку перед а, іншими країнами, тому що вони будуть наступні і вони будуть виглядати блідно, а, не дуже яскраво і не дуже амбітно, якщо вони а, підпишуться під зобов'язаннями, які будуть а, менш а, такими всеосяжними чи амбітними у порівнянні з Великобританією. Тобто а, прекрасний результат в тому, що одна з найкращих угод змістовно і з боку зобов'язань, які взяла на себе Великобританія, стала саме першою і буде зразком для подальших угод, які буде укладати Україна. Тому це, безумовно, величезна перемога української дипломатії, тому що тут не тільки юридичний аспект, тому що ми маємо перший безпековий договір, яку Україна не мала ніколи в своїй історії, але й, безумовно, і, скажімо так, комунікаційна величезна перемога України, тому що зараз дуже багато різноманітних чуток, різноманітних тез, статей про те, що нібито Захід вмовляє чи тисне на Україну, чи хоча б натякає про те, що потрібно домовлятися з Російською Федерацією коштом українських територій. Ця угода чітко вказує на те, що жодного подібного навіть натяку бути не може. Великобританія підписалася під те, що вони максимально будуть надавати нам збройну допомогу зброєю, фінансами, санкціями, допоки ми не відновимо силою а, свої території, а, які гарантовані і визнані станом на дев'яносто перший рік. Це величезна перемога української дипломатії, це величезна медійна допомога і це юридична допомога, тому що британці поклали в текст дуже багато юридичних зобов'язань, як з точки зору досягнення справедливості, покарання за злочини, репарації. Це все в договорі є і все в договорі викладено. Більше того, так само хотів би звернути увагу глядачів на те, що великобританці і наша команда перемовників а, а, виклала текст угоди, а поклавши максимальне наближення окремих її положень до положень, які, під якими підписалися члени НАТО. Зокрема, одна з частин договору з британцями містить чітку алюзію на статтю п'яту НАТО, яка говорить про те, що у випадку нападу на одну з країн це вважатиметься напад на усіх членів НАТО. У нашому договорі з Британією є теза про те, що напад на Україну, подальший будь-який новий, означатиме атаку на безпеку Північно-Атлантичного альянсу, Північно-Атлантичної спільноти і, зокрема, на Великобританію. І далі положення так само виписані з чіткою алюзією на статтю п'яту договору про створення НАТО. Відповідно, натяк цілком зрозумілий. Ми ще не є членом НАТО, але маємо повну підтримку Великобританії, щоб зобов'язання перед Україною були принаймні схожими.
Пане Денисе, декілька уточнюючих питань в нас є, я впевнений. Скажіть, будь ласка, з приводу юридичної допомоги, так? Ми сьогодні спілкувались там з міністром оборони, просили його там розтлумачити якісь деталі військової допомоги. Від прем'єра там дізнавались, що стосується фінансової підтримки. Ви кажете про юридичну допомогу. Що ось після підписання цієї угоди, які моменти, які аспекти нам будуть даватись легше, ніж до підписання угоди? В чому вони заключаються?
Ну, зокрема, я вже згадав, нам буде легше протидіяти тезам про те, що Україна повинна на якомусь етапі змиритися з втратою хоча б частин території. Цього не відбудеться ніколи. Договір чіткий в цьому плані. Юридично велика допомога нам в тому, що Британія чітко підписалась під тим, що Росія ніколи не поверне свої суверенні активи, допоки вона повністю не компенсує завдану Україні шкоду, зокрема, не виплатить повну компенсацію та репарації. Ми маємо гарантію про те, що відповідні російські суверенні активи, які знаходяться на території Великобританії, їй не будуть повернуті. Крім того, британці підписалися під тим, що вони будуть напрацьовувати механізм спільно з нами, з іншими партнерами, з тим, щоб використати суверенні кошти Російської Федерації на користь України, з тим, щоб відновити Україну. Це, безумовно, так само величезне і гарне зобов'язання Британії, яке нам, юристам, вкрай подобається, тому що зараз воно на юридично обов'язковому документі викладено, і потім не буде жодних суперечностей щодо того, британці з нами чи не з нами, чи стане раптом блок російських суверенних активів якимось там перемовним аргументом. Ні, допоки вони не виплатять все, свої суверенні активи вони не побачать. Відповідно, ми розраховуємо, що аналогічні положення знайдуть своє відображення і у інших безпекових договорах, які будуть укладатися з іншими країнами джі сім. З цього моменту Росія зможе сказати прощавай усім своїм суверенним активам, вона їх не побачить, тому що розмір завданої шкоди істотно перевищує такі суверенні активи. Відповідно, це, скажімо так, великий камінець в сторону росіян, який нам, юристам, вкрай-вкрай подобається.
Пане Денисе, очевидно, що цей дві тисячі двадцять четвертий рік буде непростим, як і попередній для вашого відомства. От з приводу активів. Росіяни дещо наполохані тим, що Сполучені Штати Америки на законодавчому рівні хочуть зафіксувати замороження, так, трьохсот мільйонів, здається, мільярдів доларів тих коштів, які належать Росії. І вже навіть замовили спеціальну міжнародну експертизу для того, щоб завадити цій ідеї. З нашого боку, що ми маємо робити для того, щоб Росія все ж таки понесла покарання і ті кошти, які вона має за кордоном, зокрема і в Штатах, були заморожені, а з часом передали на користь Україні?
Я б теж на місці росіян істотно хвилювався американським законопроектом, тому що виглядає так, що цей законопроект реально має двопартійну підтримку в Штатах. Інша справа, що, безумовно, левова частина російських суверенних активів, це більше трьохсот мільярдів, про які ви згадали, знаходяться все ж таки на території Європейського Союзу, а не на території, на території Сполучених Штатів Америки. Але, ключове, але, як тільки суверенні активи а, будуть конфісковані на території Сполучених Штатів Америки і віддані Україні а, за допомогою різноманітних можливих механізмів, це поставить яскравий приклад для європейців тим, що це цілком можна зробити, і вони мають зробити те саме. Відповідно, це буде на півкрок до того, щоб європейці підтримали таку а, ініціативу Сполучених Штатів і зробили те саме. Відповідно, закон, якщо він буде прийнятий Сполученими Штатами, не означає, що усі триста плюс мільярдів Україна отримає. Україна отримає значно менше. Росіяни активно виводили свої активи а, з Штатів, розуміючи, що там най- найбільш небезпечна для них юрисдикція.
Але це, безумовно, поставить в дуже незручну ситуацію Європейський Союз, який не зможе надалі довго тягнути з тим, щоб підтримати і прийняти аналогічні юридичні заходи, з тим, щоб вчинити рівно те ж саме і так само а, відібрати у росіян їхні суверенні активи і передати їх Україні.
Угу.
Тобто американці для нас важливі своїм прикладом. З точки зору грошей, безумовно, це теж буде великий плюс, величезна допомога українському бюджету, чи потерпілим громадянам, чи юридичним особам.
Угу.
Але ключове в цій історії буде те, що європейці не зможуть не послідувати за прикладом американців, і це означатиме, що в дуже короткостроковому періоді ми отримуємо решту триста плюс мільярдів доларів чи євро, в залежності від де вони знаходяться.
Пане Денисе, в цій ситуації очевидно, що ахілесова п'ята в Росії є. Якщо вона не дбає про своїх громадян, то про свої кошти вона дуже добре дбає і буде робити все можливе для того, щоб не віддавати їх. Пане Денисе, ми дякуємо вам за те, що ви долучилися, за ваші тлумачення.
Дякую.
Денис Малюська, міністр юстиції України, був на прямому зв'язку зі студією.